Коротше, королева, що я вам скажу? Хочу.
Люди кажуть, що ти коротше не говорив.
Довше королева, і що я скажу? Хочу похвалити ти його сирник.
То на тарілку його виклади.
Та недостойний на тарілці лежати, я вам чесно кажу.
Ти чого хихічеш?
Вже розвалюється, все тріскає весь. Я тобі скажу так.
Але це є свинота.
Персик де ти купляла?
Магазин.
Там не купуйте, чесно вам скажу. Гірчить персик, дуже гірчить. А родзинки де брала?
На магазині.
Тоже не здали дуже сильно, не розпустив, такий твердий, я чуть зуб не зламав. Сир що? Ну, нацукрувала, я так розумію, цукрувала, не допомогло. Квасний, як не знати що. Ще й спалила. Ну дивіться, де ти тут ще бреш, дивіться. Газдиня всрата.
Та то не є спалене.
Коротше,
То припечений.
то спалений. Коротше, завтра приходиш, береш продукти, і я тебе навчу по-людськи.
Так. Та напевно.
Та прийди,
Будеш вміти?
Ще й продукти, він каже, продукти купи.
він. То він тобі навчить тебе пекти для тебе.
Не треба, а в мене нема кому їсти.
Та ти так? Аби хай хоч Віталій попробує людського сирника нас.
Що так? Та він пробує.
Він писком так, як ти.
Коли? Да я ще
А він.
Він так писком, як ти, не круте.
давно.
Він просто їсть і все.
І дякує.
Ти зуби не зашкалюй мені, бо я ти зараз зашкалюю, зараз дам раз між роти.
Добре, давайте тепер про серйозні речі.
Мале гімно.
Давай.
Про конкретні.
Кажи. Так.
Завтра наступило велике свято.
<laughs> Завтра свято.
Що ви собі думаєте на рахунок того?
Сирник тобі спекти.
Нафіг мені такі сирники спалені. Давайте вже серйозно, гонорово щось.
Боже, я вже нині забула з тим всім, що завтра у нього день народження.
Як ти, блядь, ну, як ти могла забути про таке?
Я не знаю.
Чисто конкретна пропозиція.
Та конверти дам, та й все будеш купував,
Що ти мені хочеш подарувати?
Я тобі сонце дарувала сьогодні, чи що забув?
що. Ти що, не знаєш її подарки? Рибка є.
Ну, з тобою ладно.
Рибка.
Я тобі Альпи дарила Ейфелеву вежу, що ти?
Ну.
Ладно, з тобою ще все понятно.
А катер теж.
В тебе 30 червня день народження, я тобі то нагадаю.
Так.
З тобою давай.
Конверт дам, та й купиш собі що.
Нахер мені конверти, кому я буду писати щось?
Ти не пиши. Ти не пиши, я то там дам.
А що? Гроші тут дуже банально і тут дуже мала сума. Мені треба так, щоб велика була.
А ти звідки знаєш, скільки я поставила?
Та що я тебе жидівку не знаю? <laughs> Ну, то я не маю чого.
Ми всі вже все договорили, видиш?
Вже ні, вже й конверта не буде.
Вже і конверта не буде.
Да, я тобі чесно скажу.
Буде салат з крекеру, квіти, квіти і сирник той спалений, що має вкус.
Салат з крекеру. Чуєш? Салат з крекеру ти Віталіку зробив. Віталік так хвалив.
Він любить.
Я пам'ятаю, так хвалив, що капець.
Та він дійсно смачний.
Та що я тобі теж кажу, що він смачний.
От ти падлюка.
Він просто трохи так дусив отут, але так то ні.
Курва не задусив, ні? Слава Богу.
Тобі вже люди пишуть навіть те на сторінці, не курвай ти.
А я хочу.
Як то ти хочеш.
Ну так в мене така привичка.
Ти принесе ремня. Я зараз неї то вийду.
Ой, мене в дитинстві лупашили би так тут.
А що ви нічого не говорите, як я пахну після було спочатку, ану, тримай. Спочатку, як я йшла, ви чули, як було, ану.
Далі сі починає.
Файно, тепер файно.
Ну.
Я казала, що він спочатку як вишневська мазь смердить, а потім сумасшедше файно.
Елегантсько, елегантсько.
Я раз на будові закинутій гуляв.
Угу.
І там був такий матрас лежав.
Обещаний.
І теж так пах, я тобі чесно скажу, він спочатку.
Та понюхай.
Ну да. Така ж, знаєш, ніби двоє сяли, от чесно.
Файно?
Не один, а двоє зразу.
Двоє сяли. Та ні, я жартую, пахне дуже добре.
Файно, правда?
Ну.
Він спочатку.
Але спочатку вже воняв капець.
Та спочатку я сказала, що спочатку то вишневська мазь, то смердить страшне, а потім просто.
То
Але як він тримається, можна 2 дня не митися.
А в Іри є якісь парфюми для пацанів зараз?
ні.
Щось нове?
Ти ж на що натякаєш?
Може, подарунок мені хтось подарує?
В тебе є парфуми, тобі не треба.
Я типа з Ірою колігую, може би <laughs> вона мені.
Тобі пробник зараз 3 мл.
Іра, я жартую, якщо що.
А Іра вже подумала, що
Добре, мене не було цілий день вдома. Що ти їсти приготував? Такі вони щастя.
Та я половину з'їв.
він себе
Угу.
Гречка є і редиска є.
не обділить.
Во.
Ну, греч.
Їж все, що тобі хочеться.
Треба хоч якісь огірки купити, помідори, нічого нема.
А фрізє.
То ходи, я ще з тобою пройдусь.
А синочок мій що де?
Твій синочок зібрався ріденько, поки я сходив в туалет, він вже вибіг. Все.
Та добре, хай гуляє.
Я теж кажу, хай гуляє. Хіба би дома не сидів, не нив мені тут в ухо.
Чого, він що колись нив?
Хоч ну, колись ним?
Та, мені зараз скиглий.
Що ти мелеш?
І капці на місце не ставив. От чесно, не ставив, то в нього від тебе.
Не ставив.
Від мене?
То тут 100%.
У нього багато що від мене.
Ні, ти не переплітай. Все, що погане, то все від мене. Ти забув. А все, що добре, то від мене.
А ти вже просто очі не маячиш, тому вже не від тебе.
Напевно. Бо я як перше тут була, що би не сталося, та то все в тебе є. Думаю, а я тут до чого? До чого тут я?
А в тебе вбудований якийсь режим кричати, чи що?
Та чого будоване? Я просто така криклива є.
А ти на камеру не кричиш, типа шифруєшся.
Добре? <laughs> Я поза камерою
<laughs>
Ага.
децибели видаю.
Ви шифрується, а я?
А ти не шифруєш, ти таке, як дурний є, так і себе показуєш.
<laughs> Так і валиш, ні?
Ну.
Ні стида, ні совість.